Є багато людей, які самі собі внушили слова, те, що я нікому не потрібний, я не потрібна. Сьогодні є велике число людей, які сьогодні, живучи і слідуючи за Богом, але вони не задоволені своїм життям. Вони не задоволені будинком, яким живуть. Вони не задоволені своїм транспортом, яким мають. Є чоловіки, які сьогодні не задоволені своїми жінками. Є жінки, яким не подобаються свої чоловіки. Є діти, яким сьогодні не подобаються їхні батьки. Я хотів би сьогодні на це загострити увагу, звідки все починається. А дуже з простих речей. Коли ти є чоловіком, і ти своїм дітям в своєму домі говориш негатив, знай, що вони наслідують це дуже швидко. Якщо ти живеш, відвідуєш церкву, а можливо хтось сказав щось не так, можливо пастор не так зібрання закінчив. Якщо ти в своєму домі про це говориш, знай, твій негатив, він вилиться на твоїх дітях, і ти явно це побачиш. Сьогодні багато жінок живуть життям в одному домі своїм чоловіком, але вони не бачать свого чоловіка. Сьогодні вони говорять про інших чоловіків. Але як би хотів би загострити увагу, дорогі дружини, побачте в своїх чоловіках щось хороше і говоріть їм хороше. Говоріть позитивне, благословляйте свого чоловіка. Бачиш недоліки, молись за свого чоловіка, підтримуй руки йому. Можливо, сьогодні він ще не гарно проповідує, але якщо ти займеш мудре місце як дружина, ти можеш побачити через короткий час, як через твого чоловіка може Бог сильно діяти. А чому? А тому що твоє благословіння, воно прийде на нього. Твої слова, вони вплинуть на його життя. Бо каже, зі слів своїх що будеш? Засуджений, і зі слів своїх будеш оправданий. Як важливо в нашому житті зважати на це. Дорогі чоловіки, любіть своїх жінок, так каже Слово Боже. Говоріть для них щось добре. Можливо, прийшов додому не так наготовлено, можливо, будинок не прибраний. Промовч, а краще стань і зроби. І твоя робота, і твоя уборка в домі – це велике благословіння може бути для твоєї дружини. Скажи, що її любиш, благослови її. А як багато сьогодні чоловіків бояться хоч раз в своєму житті покласти руки на свою дружину і щось промовити, а щось сказати приємне, а схилити коліна і благословити її. А знай, слова мають силу. І як важливо нам вчитись цьому, не втрачай сьогодні пильність.
Як багато чоловіків погнались за іншими жінками, але вони не знають самого життя, а зовнішність, вона є оманлива сьогодні. Не звертаймо, дорога церква, християни, зібрані, хто на цьому місці, ніколи не дивися по зовнішності. Вона є оманлива, вона є обманлива і вона багатьох оманула людей. Як важливо в нашому житті вникати в себе, вникати те, про що ми сьогодні говоримо, те, що я сьогодні раджу, які я даю поради, коли до мене підходять, чи моя порада, вона спрацьовує і дає свій результат. Як важливо не втратити пильність над своїм словом. Будь